Вітаю вас, хлопці і дівчата, а давайте я вам розповім про свою E D C аптечку. Ношу я її постійно в рюкзаку, який я е, майже завжди беру з собою, якщо виходжу десь в місто. Е, для E D C аптечки прекрасно підходять коробочки з відомих цукерок або Barclays, або Altoids. Altoids дорожче, Barclays дешевше. Є там різних дизайнів. От такого дизайну, такого дизайну. Ви собі вибираєте, продається в, в інтернеті, на тому ж, на тій же ж розетці. Придбали, з'їли і маєте для E D C аптечки. Чим це добре, що це є баночка з харчового продукту, тобто ви можете туди все класти і не боятися, що ви щось собі нанесете шкоду. Дивіться ще одне. Я вам зараз покажу, що в мене тут знаходиться. Єдина порада. Я не є лікар. Все, що ви будете там збирати своє, використовуйте свої знання і радьтеся зі своїм лікарем. Тобто я тільки ознайомчо показую, що я кладу, я не лікар, в мене немає медичної освіти. Все. Цим питанням ми закрили. Все інше на ваш страх і, і страх і ризик. Так, дивіться, я вам зараз тут все розповім. Дивіться, таблетки. Спочатку, тут в мене що? Лоперамід. Це є при порушеннях травлення. Якщо, скажімо так, понос, так, можна його використовувати. На щастя, в мене травна система тьфу-тьфу хороша, як і в більшості людей дорослого віку. Так, це переважно старші люди і діти. Але всяке може бути, ми всі люди, так. І плюс в мене, наприклад, старший батько, йому вісімдесят років. Комусь можна допомогти, так що нехай буде, тут не, не той випадок, коли можна сміятися. Так, валідол. Валідол використовують люди, в яких там проблеми з серцем. У мене, на щастя, з, з серцем проблем нема, так, серцево-судинна система в порядку, але ну, у мене там інша ситуація, в мене, я допомагаю батькові, е, дядькові, в якого є бджоли, так, і в мене на селі є бджоли. І якщо вони кусають, так, оце валідол можна намочити водою, нема води, слиною і прикласти до місця, куди вкусив, трошки менше буде набухати. Так що тут трошки своя ситуація. До речі, з такою метою, тільки в мене зараз нема з собою, треба придбати, є діазолін, по-моєму, називається. Наступне це парацетамол від дарниці. Це якщо висока температура, якісь простудилися, так, горло, воно збиває температуру і ви трошки краще себе почуваєте. Тепер далі, це рибоксин. Таблетки, їх використовують люди, в яких е, також проблеми з серцево-судинною системою. У мене, на щастя, тої проблеми нема, але ще хто її використовує, це для підви... спортсмени знають, це для підвищення витривалості. Тобто, фактично, це як м, якійсь мірі такий енергетик. Тобто, якщо я, наприклад, їду десь на велосипеді, так, я можу собі дві, і важко багато Чи довго йду, так, якісь тривалі такі навантаження, дві тих от можна таблеточки прийняти і все буде добре. Обов'язково, де нема, дата не зазначена, так, якщо у вас вирізана без дати, дату треба написати маркером, до якого числа, щоб ви потім не використовували просрочку. Ну, крім валідолу у мене, бо це в мене для зовнішнього використання, як я сказав, при укусі пчіл, мені все одно. Так, що тут в мене ще є? Валеріана. Валеріана також в мене, як я сказав, серцево-судинна система все в порядку, але вона використовується і для заспокоєння, щоб краще заснути. Ну, всяке буває, десь перенервувався, нехай воно буде. Так, поїхали далі. Це вітаміни від... Все, що в мене не в, не в блістерах, так, я знаю, для чого це, що це, це для мене. І тому воно в мене все не, не підписано. І плюс це все вітаміни або мінерали, навіть якщо це все з'їсти, нічого не буде, нічого страшного не станеться. Дивіться, це є вітамі-, мультивітаміни від компанії Jim Beam. Це словацька компанія, мультивітаміни такої середньої якості, так. Але, в принципі, під-, підійдуть. Один зранку, один ввечері. Тобто тут на два з половиною дні десь важко попрацював, потренувався десь на таких за домом, так, десь на, на вулиці, на турніку, ще якісь проблеми взяв, один мультивітамінку і почуваю себе впевнено. Це є магній, магній в хорошій формі, магній цитрат. Тут двісті міліграм магнію цитрату, відповідно на півтора дня вистачає. Для чого потрібен магній? Потрібен для дуже багатьох реакцій, щось там більше двохсот реакцій. І для здоров'я нервової системи, щоб ви розслабили, щоб ви, як ви постійно перенапружені, як ви постійно знервовані, скоріше всього, не вистачає магнію. Плюс магній потрібен для роботи м'язів системи організму. Єдине, що якщо купуєте, то купуйте в хороших формах. В наших аптеках переважно це все оксид магнію, він засвоїться погано, там щось п'ятнадцять відсотків засвоїться. І нічого доброго не дасть. Треба купувати або в моєму випадку це цитрат магнію, або малат магнію, або таурат магнію. Тобто такі форми, які добре засвоюються. А це можна тільки, в, скоріше всього, в американських магазинах типу iHerb купувати. Це вітамін С, це вітамін С, так, тавтологія. По п'ятсот міліграм. п'ятсот міліграм, п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Це велике дозування того вітаміну. Але для чого я його тримаю? Тому що норма там щось вісімдесят-сто міліграм, а тут п'ятсот тільки в одній таблетці. Ем, колись ще за Союзу, якщо медики вчилися, то їм читали лекції, так, і їм це казали, але не всі це слухали, не всі це запам'ятали. Що якщо тільки починається простуда, так, чи грип, чи простуда, чи горло болить, тільки чуть-чуть ви починаєте, ой-ой, щось ніби, щось ніби не то. Потрібно в перші два дні прийняти два вітаміни, два грами вітаміну С. В наступні два дні по граму вже вітаміну С в день, і наступні ще два дні, ще на два рази менше, по по п'ятсот міліграм вітаміну С і ще на наступні чотири дні по двісті п'ятдесят міліграм вітаміну С в день. Тобто, якщо тільки от я чую, що там горло, наприклад, схопило, щось холодне випив, так, чи якась температура, чи щось, в перші два дні я приймаю два грами вітаміну С. Тобто, але оскільки це водорозчинний вітамін, і він зразу виводиться з сечею, так, то його треба приймати, приймати порціями там кожні, наприклад, три години. Тобто прийняв п'ятсот міліграм зранку, потім почув, що, що щось простуда, потім через три години ще п'ятсот міліграм, через три години ще п'ятсот міліграм і на ніч ще п'ятсот міліграм. Наступний день повторив. А вже наступні два дні в два рази зменшити дозу. І ще наступні два дні ще в два рази зменшити дозу. І все, таким чином, це вже перевірено, або взагалі не хворієш, або набагато-набагато легше хворієш оці всі простудні захворювання. Е, ті вітаміни це є, це вже українські, це не найкраща форма, але, але для таких польових умов і підійдуть. Це є вітамін компанії Київський вітамінний завод, так? По п'ятсот міліграм, бачите, тут. Такі в аптеках йдете, показуєте їм, навіть скріншот можете зробити собі, і вони вам таке дадуть. Відносно недороге. О, якщо вже таку кращу дозу, е, кращу форму, де краще засвоїться, то це вже вітамін С в порошку, е, аскорбат натрію, це він вже в порошку, це хороша форма, яка добре засвоюється, але це вже сайт iHerb, і це коштує багато, це вже з Америки я замовляв, з США. О, це ще краще. Але і це можна брати, я це регулярно беру і собі, і батькові, нормально. Так що, наступне, що в мене я з собою тримаю, це дві капсули комплекс вітаміну Б, вітамі, комплекс вітамінів групи Б. Б один, Б три, там Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять. Це в хороших формах. Тут Б дванадцять, наприклад, в формі метилкобаламіну. Це також з сайту iHerb, зі США замовлено. Ну, вітамін Б для чого? Для здоров'я нервової системи і протікання багатьох процесів, в тому, в тому числі і е, нормальне функціонування м'язів. І тут ще вітамін Б дванадцять у формі метилкобаламіну. Так, у нас переважно продається дешева форма ціанокобаламіну в аптеках. Це форма хороша в формі метилкобаламіну. Багатьом людям воно потрібно, у багатьох є його недостача, особливо в веганів. От, тому що в природних умовах вітамін Б дванадцять знаходиться в продуктах тваринного походження, якщо людина мало їсть м'яса, так, значить, в тому числі старших людей, воно часто не засвоюється, той вітамін Б дванадцять, його потрібно приймати додатково, або коли важкі фізичні або психологічні навантаження. Це також зі США куплено, тому що в нас тільки в формі ціанокобаламіну. Так, тут є Три е, тих, як то, одноразові пластирі, так, десь порізався, взяв, і всім знайоме з дитинства активоване вугілля. Для чого активоване вугілля? Якщо ви десь е, траванулися, так, якщо у вас там, я не знаю, ви там вживаєте горілочку, перебрали, так, або якщо десь, ну, всяке буває, навіть воду хоч в якійсь мірі очистити. О, то можна це використовувати. Так, зверху дивіться, щоб оце все не так от не тряслося, зверху я кладу оцей намордничок, що нас там заставляли постійно носити ці, ці масочки. Зверху я це кладу, закриваємо. Так, і обов'язково, бо воно може розкритися у вас в рюкзачку, закриваємо це гумкою. Отакий я склав E D C набір. Це під мої умови, те, що мені потрібно, вітаміни і якісь мінімальні ліки для підстрахування. Ви повинні це збирати для своїх умов, так, що вам потрібно, який у вас організм. Як я сказав, я не лікар, ви повністю все берете на, як то кажеться, на свою відповідальність, так, радитеся своїм лікарем і приймаєте рішення. Для певних умов е- можна щось ще сюди додавати. Ну, наприклад, можна, якщо б я десь йшов далі, так, або десь далі подорожував, або якісь такі тривалі ті от переходи, я б сюди ще кинув, наприклад, таблетки для дезінфекції питної води. Це не реклама, будь-які берете нормальні, єдине, їх кидається в воду, це не, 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 не запивається, це хлор. хлор. Тут є інструкція, наприклад, чи в таких, чи будь-які інші берете, є закордонні. Одна таблетка вистачає, щоб очистити один, дезінфікувати один літр води. Тобто в складних умовах, так, ви знаєте, є багато випадків, коли люди м- не мають доступу до води, так. Навіть я вже зараз пригадую, як дамбу в Херсоні підірвали, так, на півдні. Люди взагалі не мали доступу до води. Так, з собою є декілька таких таблеточок. Давайте я покажу, як воно. Це, до речі, польського виробництва, здається. Отакі декілька кинути. Ну, єдине, оце все не повинно бути доступу до дітей, щоб вони цього не понаїдалися. О, бачите, скільки тут двадцять таблеток. Отаких три, я, напевно, собі такі закину зараз сюди в ту аптечку, нехай лежить. О, три штучки, наприклад, це три літри води. Три літри води можна цілий день, в принципі, йти, так, і вижити. А там вже дойти десь, десь до людей і йти. От. Літр води закинули, навіть з будь-якої е, водою ми набрали. І оцей хлор, ну та й колись хлорували воду, так, в, в тих, в кранах наших. Так що підбираєте під свій той от, на свій страх і ризик. І хороший варіант. Так що цукерки Barclays рекомендую. Смак специфічний, але може вам згодиться. Все, всього доброго.